Сьогодні знову розбираємо ваші репліки та запитання, адже їх на каналі все більше і це не може не тішити. Ну і також сьогодні спробуємо коротко поговорити про указ Володимира Зеленського про історично населені українцями території Російської Федерації, який вийшов якраз на двадцять друге січня, День Соборності України. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції, а я думаю, що їх буде достатньо, чи думки, <clears throat> обов'язково прокоментуйте його. А як бачите, я їх завжди читаю, по можливості стараюся на них відповідати особисто, чи бодай вподобайкою. Підпишіться також на мій канал. Це дуже потрібно для його кращого поширення на Ютубі. До речі, за останній час кількість підписників суттєво зросла. І найближча моя мета – це дванадцять тисяч підписок до кінця, ну, якщо пощастить, до кінця цього місяця. Це, це є реально. От, і підписалися, рухаємося далі. Почнемо, звісно, з експрес-аналізу згаданого мною указу Володимира Зеленського. Одразу проанонсую, що найближчим часом буде його більш детальний розбір з Володимиром Фесенком, а поки говоримо про його плюси і мінуси коротко. А ну, те, що дата появи цього указу не випадкова, є цілком зрозуміло. Те, що це є реакція на постійні російські претензії щодо історично Украї... претензії на українські міста, теж зрозуміло. Те, що це є те, що у нас доволі часто обговорюється не лише на кухнях, а й істориками та етнографами, факт. <clears throat> Те, що всі ці території у різний час були колонізовані українцями, які жили в Російській імперії, е, теж факт. Те, що ці території згадуються в державному гімні України, теж факт. Станьмо, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону. При тому, що річка Дон тече за межами сучасних кордонів України.
Тобто це тема, яка виникла не сьогодні і навіть не вчора. Маємо ще гімн Організації українських націоналістів з цитатою «Вільна і міцна українська держава від Сяну по Кавказ». І це ще точніше описує етнічні українські території, розширюючи їх у порівнянні з українським гімном. І не треба говорити, що це написано націоналістами, бо все це підтверджується численними етнографічними картами, якими, зокрема, керувались і лідери Української Народної Республіки, ведучи переговори про територіальні межі незалежної України. Перше, що впадає в очі в указі Володимира Зеленського, йдеться про території, що безпосередньо межують з політичними кордонами України. Причому зовсім не зачіпається територія найближчого союзника Росії Білорусі, де є Берестейщина та Пінщина. Та й на самій Росії українські етнічні території є набагато більшими, ніж у згаданому указі. Фактично аж до Волги, і, а, а також у далекому Західному Сибіру та на Далекому Сході, де поселялися масово українці. Звісно, там вже немає суцільної смуги українських поселень, вони перемішані з поселеннями етнічно місцевого населення, з поселеннями, які здійснювали московити. Однак залишаються чи українці, чи їх нащадки. І якщо вже бавитись у цю гру, то, як на мене, на повну потужність згадувати все. Ну, так, щоб потім до цієї теми вже не повертатись. Отже, що говориться в самому указі? Цитата. Опрацювання питання стосовно збору та вивчення фактів і свідчень про злочини, вчинені проти українців, що проживають, проживали на територіях Росії, історично населених етнічними українцями, про політику примусової русифікації, політичні репресії та депортації щодо українців, відновлення та збереження історичної пам'яті, у тому числі щодо утворення центру із зазначених питань. З суто, кінець цитати. З суто юридичної точки зору тема можлива і потрібна. З суто практичної питання, як це, як це здійснити на практиці, доволі наразі складне. Теоретично ми маємо Інститут національної пам'яті, однак ця тема явно виходить за його компетенцію та тематику. І найголовніше, а яким чином ми зможемо зараз допомогти українцям, які перебувають на Росії? Проблема у тому, Що можна працювати з тими українцями, які відносно, ну як на, на мою думку, які відносно недавно переїхали на Росію, однак значно і не втратили соціальних зв'язків в Україні. Однак значно складніше з тими, хто зробив це давніше або ж уже народився там. Свідченням є численні телефонні розмови українців із своїми родичами на Росії. Треба ж розуміти, що значна частина тих родичів – це ж таки етнічні українці або їх нащадки. Ще один момент. Внаслідок цієї війни число громадян України суттєво скоротиться. І навіть вже скоротилося. І тут постає питання, чи потрібно нам витягувати на історичну батьківщину бодай частину українців, які мешкають на Росії. Е, ну, якщо йти з логіки цього указу, то, напевно, ми до цієї теми колись дійдемо. За останніми даними, це понад мільйон осіб. І це найбільша українська діаспора у світі. Хоча ще у дві тисячі десятому році їх там було майже два мільйона, чимало з них діаспоряни у першому коліні. З іншого боку, вони надто багато, надто багато набрали з російських звичок. І тому тут більше питань, ніж відповідей. Позитивом є те, що такий процес допоможе частково національним республікам на Росії покращити свій національний баланс на свою користь, зробить їх більш національно однорідними. Підсумовуючи цю частину розмови, тут більше передвиборчого популізму, щоправда, не зрозуміло, до яких саме виборів готується Володимир Зеленський. Ну, президентські вибори у нас поки що, на жаль, не передбачаються. Ну і починаємо розбирати ваші репліки та запитання, принаймні найцікав... ті, які мені видалися найцікавішими. Ну, зокрема, було багато реплік, пов'язаних з темою подвійного з питанням двох паспортів. Цю тему я вже розбирав з політологом Олександром Черненком. І ось користувач на ім'я Ветеран пише: подвійне громадянство – це безкарність, це корупція, це крадівництво. Громадянин, який має подвійне е, два паспорти, не має права бути допущеним до управління держави. Де С Б У, чому не виконується Конституція України? Кінець цитати. Власне кажучи, попри заборону Конституції України, другий паспорт у нас часто знаходять у не дуже хороших персонажів, як от, от у Коломойського, у Рабиновича чи інших е, негативних діячів. І кожного разу це, це виявляється, чи якийсь олігарх, чи корупціонер, чи колаборант. Останнє здебільшого з російським паспортом, хоча, ну, в випадку Рабіновича тут була трошки інша історія. Власне, це і дискредитує саму ідею другого паспорту. Бо більшість людей вважає, що другий і третій паспорт потрібні винятково для прикриття якихось нехороших справ. Саме так і пише Мирослава Корінна. Подвійне громадянство треба тим, хто хоче безкарності за корупцію та крадівництво. То, мабуть, зараз всі зрадники будують собі шляхи відступу, щоб не відповідати за свої злочини. Те, що є одна небезпека реабілітації та легалізації всіх колаборантів з російським громадянством на окупованих територіях. То що мені, те, то що мені здається, що за Єрмозграя можуть вибірково по якійсь таємній змові з нашим змові з Путіним підкріпити російськими полоненими з Єрмограю силовиками та зроблять переворот в Україні. Хоча таке навіть у жахливому сні немає бажання бачити. Не те, щоб таку думку допускати, але від е, з Єрмолохів можна чекати всього. Кінець цитати. І ось на тлі цієї непопулярності Володимир Зеленський запускає ідею, яка в принципі неможлива до реалізації при теперішній Конституції. Йдеться про статтю четверту Конституції. Більше того, щоб змінити цю статтю, треба не просто мирний час, потрібно ще й проводити референдум. Тобто Зеленський пропіариться, що він запропонував цей законопроект як невідкладний. Його навіть <clears throat> можуть проголосувати, а після того відкласти до інших часів через неможливість його виконання. Тобто це як мінімум витрата часу. Крім того, треба розуміти, що якщо ми говоримо про паспортні справи, то, ну, якщо все ж таки вдасться звільнити всі окуповані території, то у нас буде дуже багато інших паспортних справ, пов'язаних е, з тим, що нам треба буде відповідним органам, як, власне, які займаються паспортним контролем, відсортувати тих людей, які досі жили на окупованих територіях, хто з них є понаїхавший із Росії, хто з них добровільно взяв російський паспорт і, і як другий, хто як перший взяв, хто зберіг е, український паспорт, хто зберіг лояльність Україні, хто її приховував. Там буде дуже багато м, заплутаних справ. І, як на мене, е, <clears throat> Тим структурам, які займаються паспортизацією населення, буде, буде не до того, не до нових подвійних громадян. Це буде занадто великий обсяг роботи. І тут їм пробують, може їх буде і не так багато, але тим не менше. В деяких областях це буде, ну, особливо ті, які будуть звільнені від окупації, в Донецькій, в Луганській, в Криму, навіть і в Херсонській, хоча в меншій мірі, в Запорізькій, хоча теж в меншій мірі. Це буде дуже серйозна проблема. І тому, як бачимо, ще один популізм від Володимира Зеленського, на жаль. Знаєте, читати Фейсбук Безуглої – це все одно, що читати якийсь дуже смішний роман. От і не так давно вона написала, що було б добре розпалити вогонь на трибуні Верховної Ради України. Ну, іншими словами, <clears throat> якщо доводити її слова послідовно до максимуму, вона запропонувала спалити Верховну Раду України. Ну, хоча вона таких слів не вживала, але тим не менше. Ну, спалити сільську раду – давня українська тема ще з совєтських часів. Про це ходили анекдоти. Але ж ми давно не в колонії, а у власній країні. І давайте ставитись до цієї країни відповідно. От, отже, Віктор Порхоменко, ну я не знаю, мабуть, все-таки Пархоменко. Е- так, цитата. Ну що ви ображаєте жінку? Сірники забирати в неї не потрібно. Дайте їй каністру з бензину, і вся країна потім вам дякую скаже. Ну, кінець цитати. Ну, давайте для початку не будемо розписуватися за всю країну. Ми не знаємо, скільки людей скаже дякую Безуглій. Підозрюю, що не так вже й багато. А скільки її прокляне? Все-таки Верховна Рада – це пам'ятка архітектури. Це не Кремль. Про потребу спалити який, ну, не так давно, сьогодні навіть в моєму ефірі заявив полковник Петро Черник. І це справді слушна ідея. От Кремль спалити треба. От туди би енергію Мар'яни Безуглої. Ну, давайте все-таки розрізняти адекватних людей і осіб, про яких уже за кілька місяців ніхто не буде згадувати і звати їх ніяк. Ну, це історія Надії Савченко. На щастя, Безуглу на руках не носять, однак її не дуже тверезі ідеї частині людей подобаються.
Нехай Безугла, якщо вона така борза, ну розбереться з Андрієм Єрмаком, замість того, щоб палити парламент. До того ж, нагадую, сучасний російський тоталітаризм починався саме з того, що алкоголік Боря Єльцин спалив тамтешній парламент. Так, він це робив танками, ну, але у нього були інші можливості. І хто знає, які би які ідеї прийдуть в голову Мар'яни Безуглої, якщо в неї будуть інші можливості. Ільзе Маліка пише: не думаю, отже, про, е, пояснюю про Зеленського, який двадцятого травня цього року може втратити владу, оскільки двадцятого травня завершується термін його перебування на посаді президента України. І отже, Ільзе Маліка пише: не думаю, що він буде переживати за цю втрату. Скільки брехні і ганьби на нього вилили, а тільки на п'ять-десять відсотків все правдиво. Останнє все брехня і побачите бумеранг. Без нього ви усі вже два роки б співали російський гімн. І ще от є такий чоловік на ім'я Леонід Казарін. Руки у вас короткі, порохобобіки і шавки не до гетьмана. Булаву в Зеленського забрати. Спочатку Зеленський побриє пархатих на голову, а потім відправить нафіг з України. Ось і все, що вас чекає. Ну, по-перше, я хочу зауважити, що е- сама репліка написана вкрай безграмотно. Людина погано володіє українською мовою, але ну, це не найсуттєвіше. Е, от е, чим мені нагадує оця ця репліка, це м, я не можу зрозуміти, чому зашкварні любителі Зеленського говорять як окупанти з російської глибинки. Ну вони теж не можуть обійтися без пуйла, вважають його незамінимим. Зрозумійте просту річ, що Росія починається з того відчуття незамінимості большого начальника. От більше того, ця особа, Леонід Казарін, при цьому ще є й печерним антисемітом, який готовий, який готовий і незгідних з ним вигнати з України. Е, але при цьому він собі не дає звіту у тому, що він мислить і говорить як затятий любитель Путіна. У всій цій реплі, репліці варто замінити слово «Зеленський» на «Путін», і це буде чистий спіч путініста.
Ну, але, очевидно, цей чоловік над такими речами не задумується. Е, ну, і от є ще один цікавий момент, що е, якщо Зеленський іде у відставку, то його, то тоді в нас з'являється виконуючий обов'язки президента, е, і ним і головнокомандувача, і ним є депутат, який на той момент буде головою Верховної Ради України. Ну, якщо ви пригадуєте подібну ситуацію, то таким чином виконуючий обов'язки президента став Олександр Турчинов. І от є одна цікава думка від Тіна Хіміч. Пропозиції народу України Стефанчука відставка вистачить дурити. Народ. Ніна Южаніна на місце Стефанчука. Підтримаємо. Ну, в дійсності, Стефанчук надто вільно поводиться з регламентом Верховної Ради, а це для голови Верховної Ради по факту є основним законом одразу після Конституції. І він, і саме цей закон, регламент Верховної Ради визначає його похвилинну діяльність. Ну, щодо Ніни Южаніної, ну, чесно кажучи, я ніколи не задумувався над її кандидатурою, але є м, той факт, що у нас досі жодна жінка не була головою Верховної Ради України. Ну, чи може бути нею Ніна Южаніна, ну, як на мене, цілком. Е, ну, принаймні, це буде не найгірший варіант. Е, це варіант нейтральний, тому що це не, вона не має е, таких амбіцій. Це не Порошенко, який є подразником для багатьох любителів Зеленського. Хоча, хоча я думаю, що е, після двадцятого травня їхнє число може різко скоротитися. Е, але, пропонуючи Ніну Южаніну, от треба розуміти про те, що я сказав перед тим, що така людина, окрім посади голови Верховної Ради, отримає повноту президентської влади. Вона стає виконуючим обов'язки президента і заодно головнокомандувачем Збройних сил України. І в умовах повномасштабної агресії це є дуже відповідально. І ще одна думка, яку, до речі, в мене в ефірі ніхто не висловлював, але, як на мене, це можливий варіант. А якщо вже так стається, і в нас з'являється виконуючий обов'язки президента, який фактично обраний у парламенті, і це залишається на невизначено тривалий термін, тобто він може бути на цій посаді і півроку, і рік, і, можливо, кілька, то, можливо, можливо, одразу після завершення війни цей момент уже зафіксувати у Конституції і таким чином плавно і природньо перейти до парламентської республіки, уже не обираючи президента на загальнонаціональних виборах, а довіривши, довіривши це парламенту, відповідно, у нього зменшуються повноваження. Ну, я особисто таку думку висловлюю вперше. Я досі був, не був її прихильником, але я бачу, що ну, це теж варіант. І варіант набагато кращий, і до якого ми можемо природньо в такому разі перейти до парламентської республіки. Тобто це те, над чим варто подумати. Якщо вам було цікаве це відео, воно доволі коротке. Обов'язково напишіть свою думку, свій коментар. Як бачите, я їх читаю, я їх коментую. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До речі, дякую всім, хто зараз активно приєднується до мого каналу. Ваше число дуже суттєво росте. Ну і все буде Україна. Дякую.